Вправа номер шістсот тридцять дев'ять. Спростіть вираз. Номер один. А квадрат плюс три а мінус b підносимо до квадрату. Давайте перепишемо. А квадрат піднесемо до квадрату. Це перший вираз в квадраті. Дивимося на знак. Мінус подвоєний добуток три а на b плюс другий вираз в квадраті. Дорівнює а квадрат плюс дев'ять а квадрат мінус шість а б плюс b квадрат. Дорівнює. Давайте зведемо подібні доданки. А квадрат плюс дев'ять а квадрат. десять а квадрат. Мінус шість а б плюс b квадрат. Номер два. чотири ікс плюс п'ять піднесено до квадрату мінус сорок ікс. Дорівнює. Квадрат суми. Перший вираз в квадраті. чотири ікс в квадраті. Дивимося на знак. Плюс подвоєний добуток. Плюс другий вираз в квадраті. Мінус сорок ікс. Дорівнює шістнадцять ікс в квадраті плюс сорок ікс плюс двадцять п'ять та мінус сорок ікс. Зводимо подібні доданки. шістнадцять ікс квадрат, сорок ікс та сорок ікс скорочується, плюс двадцять п'ять. Номер три. п'ятдесят а квадрат мінус сім а мінус один в квадраті дорівнює п'ятдесят а квадрат. Дивіться, у нас мінус перед добутком, так? Давайте ставимо мінус та не забувайте про дужечку. А ось тепер підносимо до квадрату. Перший вираз до квадрата. Дивимося на знак. Мінус подвоєний добуток плюс другий вираз в квадраті. один в квадраті. Дорівнює, переписуємо. п'ятдесят а квадрат мінус сорок дев'ять а квадрат мінус чотирнадцять а та плюс один. Відкриємо дужечки. п'ятдесят а квадрат мінус сорок дев'ять а квадрат плюс чотирнадцять а та мінус один. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. п'ятдесят а квадрат мінус сорок дев'ять а квадрат у нас буде просто а квадрат. Плюс чотирнадцять а мінус один. Номер чотири.
С квадрат плюс тридцять шість мінус c мінус шість в квадраті. Дорівнює. Переписуємо. С квадрат плюс тридцять шість. Ставимо знак мінус та відкриваємо дужечку. Підносимо до квадрата. Перший вираз в квадраті. Дивимося на знак. Мінус подвоєний добуток першого та другого плюс другий вираз в квадраті. Дорівнює. Відкриємо дужечки. С квадрат плюс тридцять шість мінус c квадрат плюс дванадцять c та мінус шість в квадраті – це тридцять шість. С квадрат, c квадрат скорочується, тридцять шість та тридцять шість скорочуються і залишається дванадцять c. Номер п'ять. Х мінус два в квадраті плюс х помножене на х плюс десять. Відкриваємо квадрат. Перший вираз в квадраті. Дивимося на знак. Мінус подвоєний добуток плюс другий вираз в квадраті. А тут перемножуємо цей одночлен на многочлен. Отримаємо х квадрат плюс десять х. Зводимо подібні доданки. Х квадрат та х квадрат. Отримали два х квадрат. Мінус чотири х та плюс десять х. Давайте одразу порахуємо. Мінус чотири х плюс десять х, це в нас буде плюс шість х. Так, давайте запишемо. Плюс шість х. Ось звели подібні доданки. Та що в нас залишилося? Плюс чотири. Номер шість. три ем помножене на m мінус чотири мінус, відкриваємо дужечку m плюс два в квадраті. Дорівнює, перемножуємо три ем на m, три ем квадрат мінус дванадцять ем, мінус, відкриваємо дужечку перший в квадраті, m в квадраті, плюс, дивимося на знак, подвоєний добуток два ем помножене на два, плюс два в квадраті. Дорівнює. Переписуємо. три ем квадрат мінус дванадцять ем мінус m квадрат мінус два на два – чотири ем та мінус чотири. Зводимо подібні доданки. три ем квадрат мінус m квадрат буде два ем квадрат, мінус дванадцять ем та мінус чотири мінус шістнадцять ем та залишилося мінус чотири. Номер сім.
Y мінус дев'ять в квадраті плюс чотири мінус y помножене на y плюс шість. Підносимо до квадрату. Перший в квадраті. Дивимося на знак. Мінус два ігрек помножене на дев'ять плюс другий в квадраті. А тут перемножимо, застосовуючи правило множення многочленів один на одного або правило водограю. Це буде чотири на y чотири ігрек плюс двадцять чотири, чотири на шість, мінус y квадрат та мінус шість ігрек. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Y квадрат та мінус y квадрат скорочуємо. Маємо мінус вісімнадцять ігрек плюс чотири, мінус чотирнадцять ігрек та мінус шість ігрек мінус двадцять ігрек. дев'ять в квадраті вісімдесят один плюс двадцять чотири плюс сто п'ять. Номер вісім. Х мінус чотири помножене на х плюс чотири мінус х мінус один в квадраті. Дивіться, в першому множнику маємо добуток різниці та суми двох однакових виразів. Це в нас буде х квадрат мінус другий вираз в квадраті, чотири в квадраті, мінус шістнадцять. Ставимо знак мінус та підносимо до квадрату. Перший вираз в квадраті, дивимося на знак, мінус подвоєний добуток, плюс другий вираз в квадраті. Дорівнює, переписуємо. Х квадрат мінус шістнадцять, мінус х квадрат, плюс два х та мінус один. Дорівнює х квадрат та х квадрат скорочуємо. О, залишилося два х, мінус шістнадцять та мінус один залишається мінус сімнадцять. Номер дев'ять. два а мінус три бе в квадраті плюс три а плюс два бе в квадраті. Підносимо до квадрату. Перший вираз в квадраті. два а в квадраті. Дивимося на знак. Мінус подвоєний добуток два а на три бе. Плюс другий вираз в квадраті. Плюс три бе в квадраті. Плюс перший вираз в квадраті. три а в квадраті. Дивимося на знак. Плюс два на три а на два бе. Плюс другий вираз в квадраті. два бе в квадраті. Розпишемо. Це в нас буде чотири а квадрат мінус дванадцять а Б плюс дев'ять б квадрат плюс дев'ять а квадрат плюс дванадцять а б плюс чотири б квадрат. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. чотири а квадрат та дев'ять а квадрат буде тринадцять а квадрат. Мінус дванадцять а б та плюс дванадцять а б скорочуємо. дев'ять б квадрат та чотири б квадрат. Це в нас буде тринадцять б квадрат. Номер десять. Х мінус п'ять піднесене до квадрату мінус х мінус сім помножене на х плюс сім. Дорівнює. Підносимо до квадрату. Перший вираз в квадраті. Дивимося на знак. Мінус подвоєний добуток плюс другий вираз в квадраті. Мінус, а тут дивіться, маємо добуток різниці та суми двох однакових виразів. Але знак мінус перед дужечками. Тобто ставимо мінус, відкриваємо дужечку, використовуємо формулу скороченого множення. Це буде перший вираз в квадраті мінус другий вираз в квадраті, сім в квадраті. Дорівнює х квадрат мінус десять х плюс двадцять п'ять мінус х квадрат плюс сорок дев'ять. Отримуємо х квадрат та мінус х квадрат. Мінус десять х, а тут маємо двадцять п'ять плюс сорок дев'ять. Це у нас буде шістдесят чотири. сімдесят чотири. Так, давайте виправимо. сімдесят чотири.